Ось ми видали коті порцію його. Він дуже любить нашу кашу з заправкою. Водичку йому налили. Котя вечеряє, він вже не прогулює. Він вже сьогодні сидів аж тут, чекав. Побачив, що ми йдемо. Зараз поставимо ще сюди під стовп котикам, вони тут всі гуляють, прийдуть, з'їдять. Тут сьогодні лікували цю сіру кошечку. Вчора в неї случайно побачили рану. То ми замазали мазю. Ось її. Ось ми носимо цілу аптечку за собою. Бачите, тут всі в нас ліки, і антибіотики, і знеболююче. Тому що прийдеш того ранка, тому очі треба закапати. Скора допомога, швидка. Все, зараз все поставимо під стіл. Під стіл, під стіл. Іди, котик, їсти, йди. Іди їсти, йди. Ми його помазали, він вже втік. А я сюди йдіть їсти.